А я от всім хочу навести приклад. Я живу от в шикарній квартирі. Вона вся, ну, просто чудова. І це мій бізнес, він дуже красивий. Виходжу в під'їзд, а там все бруд. І все. А потім виходжу на вулицю, а там кримінал. Оце приблизно так, коли бізнес думає, що він осторонь, що він десь розвивається і домовився з кимось, і це просто краса, то такого не буде. Це я до чого? До того, що очікувати єдиний інтерес від бізнесу, очікувати, що він буде такого рівня, що дійсно, ну, може одразу піднятися, щоб мислити глобально в контексті моделей розвитку країни, це трошки зарано. Але що потрібно робити, це робити отакі майданчики, але по всій країні. Робити їх на тому рівні, де бізнес, а малий і середній – це дуже, ну, серйозний прошарок, щоб він розумів той глосарій, по якому ми зараз спілкуємось. Бізнес завжди буде чекати на практичну сторону від будь-якого діалогу. Інтелектуальна потрібна бути, але далі потрібно теж втягувати туди, ну, певний практичний контекст.